Добрий день! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже е, таким важним, інтересним досвідом, який я зробила на, е, яка на протязі, е, можна сказати, п'ятдесяти років. Тому що в свій час я завжди я знала і бачила, от мусульманські народи, вони дуже скоро розмножаються, їх дуже-дуже багато. І всюди там, де є вони, там є вспишки енергії, тому що вони дуже енергічні люди, вони дуже такі запальні люди. І потім я подивилася, проаналізувала, що от наші християнські народи, їх все менше і менше. І це, і ці люди, вони в більшості, так як взяти отих, ну, у більшості цих християн, які правильно живуть, у них взагалі тільки одно-двоє дітей більше практично не родиться, а якщо і родиться, це е, уже ну, дуже рідко, дуже рідкість велика. І їх стає все менше і менше. І от я, якби, перебуваючи в своїй інкарнації, коли я була, цих тридцять років, коли моя душа була, е, знаходилася в хранилищі, яке, яке називається Зелений сад, де храняться всі душі. І от тоді, аналізуючи, я зрозуміла, що душа християн, вона фактично, як би сказати, веде другий образ життя. Вони їх, коли вони помирають, вони не розпрощаються, вони якби каються в релігії, каються в релігії, і це ніде не йде, воно все залишається. Через ці потім гріхи християнській душі якби треба проходити цю дорогу очищення. А всі душі померлих, їх просто запаковують. Як кажуть, запакували гріб, і вона звідти душа нікуди. І от вони там, у тому зеленому саді, я наблюдала в той час, я, правда, нічого не розуміла, але наблюдати душа, так як душа має видимість, і вона вважається вічністю, значить, душа гарно бачить, що там происходить. І я бачила, в тому саді були дуже-дуже сильні душі, такі душі сильні, знаєте, що їм удавалося самим вилізти з того саду. А це так, як висять, як на ниточках, знаєте, одна нижча, одна вища, залежно видно від степені духовного розвитку, так і там знаходяться ті душі. І це во. І, а були ті, які дуже низько, вони висіли всі на таких світлячках, світ, світячихся ниточках. Ті душі, видно, були, і які навіть самі себе знищували.
Тому що їх ніхто не допомагав їм вилізти, ніхто їм нічого не допомагав, і вони там знаходилися. І в багатьох там душ також були ангели, які їх витягували. І це видно, тому що душа та більше так іскрилася, і більш як жива, як тріпалася. І якщо ти бачиш сьогодні вона тут, то через певний час вона вже вище, вище, чуть-чуть вище, якби піднімається вище, але все одно вона як в тій цистерні знаходиться релігії, в цистерні релігії. І от коли я звідти вийшла, коли мене вже звільнили, і я коли передати це щастя, коли ти получаєш свою душу, вона повертається до тебе, це словами не передати, це радість, це весь світ твоїх, як кажуть, ногах, то просто все, ти бачиш все, навіть то сонечко, по якому ти ходила, ти ніби його бачиш, але ти його ніколи, ніколи не бачила. Якби то ту землю ти ніколи не відчувала, по якій ти ходиш, ти навіть не знала. А це ти все відчула, ти відчула життя землі, ти відчула життя природи, ти відчула життя людей, ти, ти получаєш енергію щастя, що ти з цими людьми рядом, що ти з ними знаходишся, що вони тебе, що ти їх можеш з ними говорити, що ти можеш відчу-, їх чувствувати, їхні біль, їхню радість і їхнє щастя. <clears throat> І оце дає таку, знаєте, енергію, велику силу. Потім також я дуже багато читала про мусульманське, так в мене було багато подружок, мусульманок, і я вивчила повністю їхній Коран і ознайомилася, як вони прощаються своїми гріхами. І як я зрозуміла, що вони просто їх ховають. Знаєте, вони їх замуровують, як та стіна плачу, яку ще сам Соломон установив, в якій це люди йдуть, туди плачуть якби над тим, що там закрито. І вони закривають. От так як вони теж не вірять і християнство, вони не признали це інкарнацію, вони не признали, що душа вічна. І вони, якби, закривши то ті всі свої гріхи, гарно утрамбувавши, закривши, вони це дуже вміють мастерськи робити, вони їх закрили, і вони знають, що їхній рід – це той, який вони воспроизводять, значить, вони воспроизвели свого сина, значить, він йде далі, оце і є, якби, їм дано це щастя. Но разом з тим вони, якби, ті всі гріхи їхні заховані, вони заховані, ну, спрятані, якби. І от через що, наблюдаючи за цими всіма законами, і я побачила, от де живуть мусульмани, там пошти всюди іде, е, ідуть землетруси. Бачите, земля лопається, все одно ті гріхи виходять. Тому, тому через що й називається стіна плачу. Не один там плаче захований в тих гріхах, не один там це, не може очистити свою душу, тому що він схований.
І от так як наші християни, вони всі свої, всі оці душі запакували в той зелений такий райський сад, якби, які чекають пришествія Ісуса Христа, який прийде і їх відправить до Бога. І разом з тим, наблюдаючи тепер оці нові релігії, які входять в нові релігії, я зрозуміла цю подію, цю подію оці, цих всіх наших, як кажуть, кармічних гріхів. Тому що карму ніхто не відмінив, карму тепер уже в двадцять четвертому просто допомагають, цей рік кармічний, допомагають чим скоріше пройти. Но її треба трансформувати. А трансформувати це як? От, наприклад, дивлюся землі в нас в Україні, тут особливо Івано-Франківська область, вони дуже бідні, в них немає як того ніяких таких елементів живлення. Треба, щоб щось виросло, потрібно труд туди вложити. І я зрозуміла, чому. Тому що ми, якби знаючи, більше людей це знають, що трава, вона теж не так просто родиться пуста. пуста. Отак як темна енергія, це і є та трава, яка потім стає перегноєм і яка стає одобрює ту землю. І чим більше ми той, тої травички, яка от знищуємо, і нічого туди не, не даємо, земля стає все бідніша і бідніша. І це во. І багато людей теж знають, що треба тій дати землі відпочити, щось посадити, так як тепер гірчицю чи ще що-небудь садять, щоб вона це во, потім був перегній. І так само, коли люди знають, що річки, які біля них, якщо вони ухажують за ними, якщо вони в чистоті, в порядку, там вода іскриться. Ну, якщо туди накидано всякого хлам'я, всякого там взагалі. Колись я ще коли була мала, ми там купалися, у нас Кам'янка така гарна річка була, там навіть така глибока ще річка була, куди всі, як кажуть, нурка скакали, <laughs> так воно сказали. І це, і це було дуже-дуже гарно і дуже-дуже інтересно. А тепер там вже нічого немає. І дивлячись, як там у нас така це. І от наблюдаючи наше життя, наших цього, наших християн, я зрозуміла, що в нас більше нас знищують повінь, урагани, всякі там отакими. В більшості всі вони проходять якби чистку водою, а ті чистку землею. Тому що земля ото все мусить вивернути. І для того, щоб це во, і щоб зрозуміти це, як це все проходить, от зараз гарно говорить Айя Потік Світла, вона говорить, що Багато богів сплять у землі. І я зразу подивилась туди і думаю, так, звичайно, вони сплять, тому що якщо сплять ці душі християн всі, то і там сплять і боги в тих чистилищах, вони сплять і в горах, і всюди, тому що люди помирають по всій землі Україна, вони не тільки в якомусь одному, одному місці. І там є храми, і там є храми, і чистили, і, як я зрозуміла, тих цистерн з тими душами дуже багато. От через що, коли мені повертали мою душу, сказали, не всі це вміють, це може десь п'ять людей у світі знають, як знайти, в якому хранилищі знайти оту душу, яку, тому що Ісус Христос, як знають, Він в пекло не спускається, Він відкупляє з пекла. А хто уже в пеклі, то він ніяк уверх не, не піде, тому що його потрібно викупити. А щоб викупити, його зараз легко викупляє свій рід. От якщо ви знаєте, що весь рід ваш, це, во, це ви, це тепер ви вже. Значить, ви, як опять-таки учить гарно Ая, от по її методу, до речі, я і цей весь свій світловий рід прийняла. І, і знаєте, коли раніше була ця кармічна рада, вона кармічна рада, вони ну, якби судили, коли судили мене за такий це поступок, поганий поступок, який я звершила в своєму життю. І вони так обступили, і видно тільки, знаєте, як світло тільки очей. А все так, як в чорних капюшонах, якби навіть не догадаєшся, що там хтось, треба гарно вдивитися, хто стоїть і говорить тільки один. Один старший, значить, старший того роду. І коли мені дали оце, присудили, що мою душу, ну, вона буде знаходитись в хранилищі. І це во. І тоді я просто зрозуміла, що так точно наші боги, українські боги, боги різних родів, народів, що це все дійсно спить в землі. І коли Айя каже, що ми були, працювали, і ми відпрацювали там якусь цю, і звільнили цих богів, і ви зразу відчуваєте силу тих богів. Тільки та людина погано відчуває, яка не має зв'язку ще. До цього зв'язку потрібно прийти, це так, як я казала. Все-таки той метод, що голову відключати, це не дуже хороший, тому що, щоб щось знайти в тій голові, як навіть і ще раз навіть і Айя каже, хоча іноді я її теж в чомусь дечому не розумію, як вона каже, що кожному Бог дав свій дар.
І кожна людина має свій дар. Значить, ніяк у моєму, у моїй душі не може бути той дар, який у вас є. Значить, в кожній людині є свій дар. Значить, щоб дойти до того дару, потрібно перепрошити свою голову, як я це все кажу. А для того, що, от подивіться, я зараз учуся всі нові молитви, тому що я вже якби зрозуміла, що місія Ісуса Христа у моєму життю виконана, що Він тільки мене буде з Богом Отцем там на небесах чекати, і мені треба бігом бігти, мене Дух Святий веде туди до, до них. Значить, тоді я бігом біжу вже за Божественним Духом. І якщо я біжу за Божественним Духом, молитви мої вже міняються. Тому що навіть Отче наші, якщо вже доказують всі, що зроблено помилка, тому що хліб нам нас, насушний дай нам сьогодні. Насушний – це значить кожноденний, дай нам це звичайний хліб. А хліб надсушний – це духовний хліб. О, хліба надсушного дай нам сьогодні. Кожний день дай нам надсушного хліба. А щоб отримати той надсушний хліб, потрібно, значить, взяти, це значить багато вчитися. І всі-всі, хто ми, кого ми знаємо, хто чимось навіть займається, навіть не беручи вже духовний світ, беручи фізичний, хто стає саме якоюсь великою знаменитою людиною, я представляю, і кожен може собі уявити, скільки багато заложено науки в цю людину. Тому що ця наука, вона сама не прийде. І якщо цю науку з голови а ще пропускаємо через серце, то вона війде на вічність. І мозок наш, наш розум повинен нам служити. Це не просто, що дали дві функції, хочу включила, хочу відключила. Тому що навіть так, як ми живемо, я не знаю, як буде в тих других вимірах, тому що я там не жила в тих п'ятих, і шостих, і сьомих вимірах. Я живу тільки от зараз в четвертому, так як ми всі сюди скинуті, і ми живемо в четвертому вимірі. Багато людей ще живуть в третьому, які не хочуть ще, не розуміють, що, що перехід вже їм відкритий, але вони бояться якби ступити на цей, в цей крок, і щоб з'єднатися з усіма людьми. Ну, так як я чітко зрозуміла, я вивчила ту систему, і я зрозуміла, що от та стіна плача, яку створив Соломон, ще Соломон, і вона, і це все дійсно ховають всі свої гріхи, вони ховають, і ті гріхи лопаються, і все одно той, хто що заслужив сильне, він ніде не сховається, все одно його настає, нас, якби стає з ним. Він відповідає теж як по кармічному, так і по життєвому. Тому що їх теж багато помирає, багато, е, навіть коли перепливають, вони в більшості всюди, коли землетрус, чи коли війна, вони тікають у, в, на, в западні країни. Бачите, всі туди йдуть в западні країни. І коли вони тікають, то їх нараз там і, е, це во, і в тих бочках закупорених вони і там помирають і по-різному. Їм теж нелегка, нелегке життя. Но разом з тим, бачите, оце, що їм якби на певний час удається обманути, і вони в це вірять, вірять, що вони якби сховали свої ці гріхи. А гріхи – це в першу чергу, це ми всі думаємо, що це убійство, чи Бог знає, що до чого. А гріхи – це є неприйняття природи. От якщо ми не приймаємо, ми думаємо, що так, як ми думаємо, що тіло нам так просто дано, знаєте, ну як би сказати, і ми маємо право над ним іздіватись, що ми хочемо над ним робити. Це цінність. Це Бог нам дав таку велику цінність, Він нам взагалі так високо ставить, значить ми повинні цінити. Так само нам дав ті дерева, це теж ми повинні цінити. Так само Він нам дав ту землю, яку ми обробляємо, це теж велика цінність. Він нам дав от ту, тих всіх животних, і я дивлюсь, тепер мене один котик чудеса показує, яка то красота, яке то щастя мати такого котика, яке то щастя мати ту собаку. І от це во. І ті собаки. І це нам просто треба з'єднатися з природою і стати одним цілим. Тому що всі, всі ці, як уже доказано, це вже всім доказано, що ми живемо в темряві. І це все, що нас окружає, це все ілюзія. Це якби художна декорація, яку кожна людина собі нарисувала віками. І зараз, коли ми переходимо в цей четвертий, це все буде знищено. Ну, вірніше, знищено то, яке декорації, які прийшли із злом, несправедливо, а все, що прийшло справедливо, то Господь перенесе туди. Тому що ці всі дари в людини є. І кожна людина, от я дивлюся навіть, як виступають артисти гарно, як акробати різні, як люди строять які прекрасні мости, які, ну, які дома, це просто дивишся, любуєшся, не, не налюбуєшся. І ясне діло, вони користуються своїми дарами, і дари в них відкриті, і Бог їм відкрив. Це означає, що вони не мають, що вони не живуть в такій сильній темряві, тому що ми не зараз перейдемо, допустимо, зараз я не кажу, що це буде, це я просто зараз так собі, як кажуть, теж пофантазірувала. От, допустимо, через рік-два, хоп, ми вже на новій землі, і там нема нічого, то як ми там будемо жити? Значить, хто має який дар, той вже з ним буде там і жити. Це значить, що з нами і перейде то наше туди. І ми не відчуємо навіть такої різниці, тому що ми дійсно не відчуємо, хоча я була на новій землі, і, як би сказати, ну, бачила красоту природи. От що єдине я бачила, це красоту природи. Я бачила тих звірів, які, ну, теж лежать, знаєте, як боги <laughs> там під деревами. То, то така красота, що ви йдете і ви, як би сказати, як любуєтеся, як раніше треба було йти в цирк, чи треба в зоопарк, щоб подивитися, а тепер то все буде, як кажуть, свобідно між вами ходити, і ви будете це все любити, і це все буде ваш рай. От, і, і такі дерева неописуємої красоти, і, і такі, це, ну, правда, хаток я не бачила, але я собі уявляю сама е, ті хатки, які тут люди в цьому е, настроїли, які гарні, це просто прекрасні. Я представляю, хто ті всі хатки, гарні такі дома, такі ось ці, цього, і то все перейде за ними, тому що я більш чим уверена, все то, що хороше, що Бог е, прийняв, то все піде з ними, і вони будуть з цим своїми цими, як кажуть, хатками і дарами. Так що, як бачите, для того, щоб християнам не чекати, поки нас там запакують в ту цистерну, яке називається «Зелений сад», а щоб ми, наша душа відпрацювала тут. Я собі прошу і трансформації, і очищення, щоб душа відпрацювала, і щоб я чим скоріше вознеслася от Вознесіння, якраз я вознеслася, і мене там зустрів Ісус Христос з Отцем Небесним, так як і Він пообіцяв, і я вас там зустріну. І я вірю, що Він мене там зустріне, тому що я до Нього йду, моя дорога туди, до них, до Отця Небесного і до Ісусика. Так що я дуже рада, що ми сьогодні з вами провели таку гарну тему. Коли-небудь я ще розкажу вам про свою інкарнацію і як це все проходило. Дуже дякую вам. Па-па. Всього хорошого.